Всім привіт! Хочу показати. Бачите, от дивіться, оця квіточка. І ось ця квіточка. Оце посіяні вони того року. Того року вони майже не цвіли. Зацвіли цього року, вони самі, напевно, насіялися і самі зацвіли. І я подумала, там нічого не писало, там писало по-німецьки, тому що це звідти було насіння. І я подумала, що це тмін. Ось, бачите? От такі вони є, і от такі вони є. Тому що мені зробили зауваження, кажуть, що тмін. Я бачила, але я забула, як цвіте тмін. У мами був радочок, дуже гарний. Мені здається, що вони от цвіли біленько так. А от що це голубі так вони, ну я не знаю. Йду з фасолю, йду сапати цибулю, тому що вже бралася рукавиці, бо дуже потріскали мені пальці.